Мої вітання, радий вас бачити на своєму каналі ProSpinning. І сьогодні ми з вами <laughs> приїхали на ось цю жовту річку, яку я люблю назвати ХУАНХЕ. Всі знаєте, де це. Це обвідний канал Київської області. Зараз на вулиці плюс 10, нарешті відлига. Льоду немає, кромки немає, тому ми можемо сьогодні половити на спінінг, і це дуже круто. Коротесенько, чим будемо сьогодні ловити. Дев'ятка моя улюблена Azura X-Game. Так, це вона у нас до 16 грамів. І Finezza GRAPHITELEADER UX до 7 грамів, це під окушка. А дев'яточкою будемо пуляти подалі і пошукаємо на дальніх бровках рибку. Збираємо снасті наші. Зараз прив'яжемо ось такий флюрочок. Тільки що намотали новий шнур, аж 200 метрів 0,3. Ну і будемо ловити. Так, ну що, давайте прив'яжемо. Ну, сподіваюсь на цю відлигу, що зараз хижак трошки активізується. Вже пройшло декілька днів у нас після того, як пішло таке потепління. От, тому сподівання в мене все ж таки є. Хоча <laughs> наш канал ХУАНХЕ, він такий дуже-дуже капризний і частенько буває так, що рибка виридує і знайти активно дуже-дуже складно, а можна попасти на нормальний клюв. Не знаю, я сьогодні взяв ось, дивіться, взяв сьогодні ось такий набір ультралайтових приманочок. Тут всілякі, ось бачите, такі кракозябри. Це у нас від флагману приманки. Бачите, ось такі всякі йожики, я їх <laughs> називаю. Такі ось камашки всілякі. Дуже прикольні кольори, тому ловити є чим. Ну, якщо нам треба буде щось покрупніше, є і ось такі приманочки. І Звісно, в мене є і вістовські приманки, це магот, зараз я його, мабуть, і поставлю. Так, і є у нас Fishing Drugs. Ну, коротше, не буду вам забивати голову. Зараз все прив'яжемо і подивимось, що і як буде у нас працювати сьогодні. Зібрали наші вудки. Сьогодні я, до речі, приїхав не один. Одному скучно це робити. Там ось дядя Толя стоїть. Дядя Толя по прозвищу Окунь. О, чому окунь? Тому що він їх полюбляє тут ловити. І щоб мені не було скучно, я взяв з собою замість ехолота дядю Толю. От. Що там, дядя Толя, клює що чи ні?
Вот тут вот была одна подача, такая, мне кажется, щука, но порезов не было, но улупила вообще.
Ага, он дядя Толя підказує мені, що тільки що подача була.
Подержал чуть-чуть. Может быть, окунь был.
Ну добре, повіримо йому на слово. От. Зараз, до речі, є така течія трошки. Водичка, як бачите, постійно тут такого кольору жовтезного. Ну, тому давайте почнемо рибалочку. О, друзі, у нас рибка. У нас є рибка перша на маготіка. І так підібрала, слухайте, гарний окунець.
Хороший, это он меня тут влупил, я так думаю, тоже
Так, дивіться. І так підібрав, що я його відчув, як чую, щось жує. Думаю, може мені здається. Роблю підсічечку. І ось, бачите, ось такий гарнюнька. Вже попався нам. Для цієї водойми це майже монстр. <laughs> Монстряка, бачите, такий окунь.
монстряк.
От. І вже, слухайте, він з ікрою, ікряний весь.
На магота хапанул.
На магота, да. Ось, дивіться. От такий гарнюнчик, окунчик. Дуже прикольно, що ти клюнув, друже.
Цвет у них здесь негарный.
Так. Ну да, що такі вони бліді трошки.
Ага, я люблю такие, чтобы он был черный, зеленый.
Щоб чорний.
Иногда попадает, чем дальше.
Коротше, перший окунець в нас вже є. Це дуже добре. Ну, клюнув він, Толя, так.
Он просто поднимает.
Да, він не з ударом, а я відчув, що щось таке, знаєш, типа як піджовує щось.
Да.
Зробив підсічку, і він у нас сів.
Вот я что и засомневался, потому что у меня прогнуло спиннинг конкретно. Такой звонкий тык был, что просто капец. И повисло что-то тяжелое. Но или крупный окунь, но я думаю, что все-таки на щуку был. Хотя порезал.
І ось тут навіть ось тут на передній бровці він взяв, прямо під ногами.
Да.
Що я роблю за проводочку? Бачите, да? Ось таку подігровочку, тому що в нас там стоїть пасивочка, якою треба грати і задавати ось такі якісь там високочастотні коливання. Я роблю її зараз достатньо таку агресивну, ну, тому що окунь, він полюбляє ось такі всілякі скачучі по дну двіжухи. Навіть от коли ви воблером твічите, я роблю постійно такий агресивний твіч на окуня, і це його більше провокує на клювання, ніж коли там ви займаєтесь такою повільною проводочкою. Але буває таке, що він дуже-дуже пасивний, що треба робити таку довгу-довгу-довгу паузу. Но ми зараз відшукуємо саме активну рибу, тому робимо бистру проводочку, щоб знайти місце його розташування. Ну, давайте зробимо декілька закидів ще дев'яточкою нашою. Проб'ємо дальняк. Так, ну бачите, тут в мене вже з ванквішом вудка Тореївський бланк. Дуже вона мені подобається. І знаєте, мені там теж писали після огляду фінези, такою чи з посмішкою, чи бо я дуже хвалив Азуру, чи краща фінеза за от Азуру X-Game. Ну, хлопці, вони взагалі різні. Це вудки під різні задачі. X-Game він такий швидкий, злий. Він розрахований, ну от, наприклад, в мене ця дев'ятка, я її залишив собі під спорт. Він розрахований саме для дальніх закидань. Тест в цій вудці від 2 до 16 грамів. Я її використовую, як правило, з вагами 5, 7-10 грамів на змаганнях з джигрігом для дальніх-дальніх забросів. Вона дуже-дуже круто кидає. Якщо я не помиляюсь, я робив огляд цієї вудці і залишу вам от зараз посилання, подивитись. От, так, якщо я не помиляюсь, 10 грамів, наче я кидав, то 10 грамів вилітало в мене щось там 76 чи 78 метрів. І це в мене там був щось шнур, там 0,4, тобто не самий тонкий. Тобто, якщо поставити там 0,3 якийсь шнурочок, да, ще вісьмижилочку, щоб був гарніший виліт, то я думаю, що ми б ще збільшили цю дистанцію закиду. Ну, а зараз в мене стоїть там 4 грама вольфрама. Дуже-дуже далеко я кидаю, навіть аж під той берег. О, навіть аж під той берег.
Ну, перевіримо. Може, якась щучка клюне. А в першу чергу під що ця вудка? Ну, я її позиціоную як вудлище в першу чергу для лову щуки та некрупних, ну, середніх якихось там судаків з берега. Так, друзі, єсть рибка. Якраз взяв я її з-під дальньої бровки. Ну, це знов окунець. Знов окунець. <laughs> І дивіться, да, на магот, якого ми великого спіймали, да, а <laughs> на ось такий величезний твістер клюнула ось такий зовсім-зовсім невеличкий окунь. Бачите, такий з п'ятнами, такий п'ятнистий. Давай, друже. Ну, якраз от з-під дальньої, дальньої, дальньої бровки. Так, ну що, ще зробимо туди один закид і перевіримо, чи може там стоїть у нас ціла-ціла зграя тих окунів, то було би непогано половити їх. Навіть таких малесеньких. Ну цей, <laughs> що цікаво, цей довбанув вже. Прямо такий чіткий ударчик був. Я спершу подумав, що то невеличкий судачок, але ні. Бачите, це окунець. Так, друзі, що, переїхали ми трошки в інше місце. Там ми спіймали два окуня. Ще було в мене одне клювання, і у Толіка було щось схоже на якусь там щучку. Ну, вже непогано, рухаємось, ось приїхали в нове місце, на новий берег. Зараз будемо пробувати половити тут. Толік тягає мене по своїм точкам окуньовим. Ну, побачимо, <laughs> що з цього вийде. Так, друзі, ну дивіться, вже Толя підтвердив, то, що я там руцями намацав. От у нас тут такий приямочок і вихід на такий бугорочок. Відчувається там травка. І я сподіваюся, що саме ось в цій травці, на цьому звальчику, у нас будуть сидіти і чекати полосаті. Блін, ну дуже хочеться, слухай, мені так хочеться от попасти на такого, може десь на Дніпрі, я колись, блін, з човна, слухай, на КВХ. Колись їхав з риболовлі, цілий день я ніфіга не спіймав, жодного було клювання, і зупинився там біля своєї точки, де я там полюбляю відскокувати таким дрібним судачком, поняв?
І ставлю 3-дюймовий Easy Shiner. От. І починаю тупо в заброс лупити окунів такі в пів кіло 700 грамів. От тупо отакі слони, прикинь. І вони десь вже на третій, четвертій риби мені віджирає хвоста. Поняв? І я вже тупо на тряпки ці ловлю, а він все одно лупить і лупить, лупить і лупить. Штук 15 спіймав. І потім тільки ну, я думаю, блін, треба швидко змінити приманку поставити. Ну і поки я там, поняв, достав з коробки, передяг ту приманочку, все, окунь десь пішов. Ну це був саме, знаєш, такий кайф, там такі судакові подачі, ти тягнеш ту рибу, блін, ну вона таких дроздів давала. Там найменша була така, знаєш, грам 400, це мінімум були. Пробуємо дещо змінити. Давайте ми знімемо маготіка, який же сьогодні нам рибку приніс. І поставимо щось, що в нас є. Що в нас є? Міняємо маготик, щось хочеться іншого кольору. Так, це в нас твісти 1,5 дюймові. О! Давайте поставимо ось такий білесенький. Це твіст 2,5 дюйми. Колір опариш. О, цікаво, цікаво. Спробуємо його. Тебе, до речі, як тут білий працює колір?
Я уже белый я ставил, нифига. Ну, не, пробивает, но я бы не сказал, что в азарт. Здесь почему-то в этой воде работает все мутно-темно, я не знаю почему.
Темні кольори.
Вот из года в год.
Дивись, яка краса. А у тебе є такі темні?
У меня есть, не, у меня весты есть белые, но у меня там типа маготы, азот.
Ні-ні, я маю на увазі ця модель тільки темного кольору. Є чи нема?
Не, есть, не, есть только маленький.
Слухай, ну він грає капець оцей. Анатолій каже, що білий не працює. <laughs> До речі, я підтверджую, що цікаво, ось тут така мутна вода, і скільки я не ловив в обводному каналі, в мене от такі кислотні, білі кольори, якось себе гірше всього показують. Максимально класно показує тут лох, фіолет і масло таке, темне масло. От, а ось всілякі там кислота, лайм, ну якось ні. Хоча з самого крупного судака я все ж таки спіймав на колір Пімздяді, це шартрес, а зверху такий, я не знаю, як той колір назвати, такий яскраво-фіолетовий колір з такими бльостками червоними. Так, он
Попался слева.
дядя Толя спіймав. А ну що спіймав, покажи.
Такой довольно-таки
Ой, гарний, слухай.
неплохой, да.
Такий грам 250, мабуть, да, є.
250 нет, но 200 точно.
200 точно є. Ну, я звідси, мені не дуже видно. Да, дядя Толя.
Ну вот тут получается, что надо всегда, ну вот как мое Я не знаю. Всегда надо искать аномалии, как бы там ни было. Ну, это каждый знает вроде, каждый понимает. Но тут вот реально вот пупок идет, то есть мель, тут травка, там свал, вот он иногда берет там, иногда берет в траве, иногда левее.
Да.
Ну, то есть в таких местах окунь держится
На маготик, да, Толь?
на, по-моему, азот стоит.
Азот. Ага, азот це... І теж фіолетовий азот, це віброхвостик такий.
Я не знаю, я на обводном, вот в этих местах всегда темными приманками, они почему-то лучше работают.
Так, ну от бачите, у Толіка було клювання, спіймав він окунчика саме на темну приманочку опять, да? Тобто це якраз ось такий фіолетовий, як в мене стояв магот, тільки в нього азот. Азот це вже активна приманочка, тобто це віброхвостик. Так, ну продовжуємо ловити, побачимо, зможемо ми щось ще спіймати чи ні. Ну, Толя в нас тільки що вгатив.
Вгатив, вгатив, да.
Вгатив, да, вгатив щуку, бачите?
Ребята, это же шикарная щука. Вгатив. Ну что, выключай камеру, на котлеты ее.
На котлети, на торбу.
Котлеты. <laughs> И
Давай, оп.
не успел.
Єсть. Ну добре, слухай, в нас вже щось там по рибам щось вимальовується, так?
Уже прикольно. Я уже забыл, что я болею. <laughs>
Так, змінюю локацію. Дядю Толю залишив у воді в його модних чоботях. Все ж таки екіпірування дуже сильно вирішує оці такі моменти. Да? От, наприклад, я вже не можу ловити там, де він ловить. Ну, тому пройдуся по бережку, пошукаю іншу точку. Скажете, Саня, странно, що в тебе немає гарних класних чоботів. Нема, хлопці. Не купував, є ось забродник, у якому вже років з 15 або більше навіть. От. Якось не було потреби, тому що, в принципі, ми завжди ловили з човнів. З берегу то вже була якась крайність. От. Ну, а зараз самі ж розумієте, як і що. Тому з берега не всюди і не завжди можна вийти. Так, ось трошки я змінив локацію. Бачите, тут у нас вже такий бережочок, берег є, де можна вже нормально стояти не в воді. І спробуємо, подивимось, що тут. Так, ну давайте все ж таки почну я з віброхвостика. Покидаємо його.
<laughs> Тільки що окунець такий на палець вискочив. Я навіть очима побачив, як він схопив приманочку. Ну, на гачок він не сів, але я відчув, як я його потримав трошки. Такий мармишечний. Глазки його називають, такого розміру окунця. Спробую зараз все ж таки побавитись щучкою. Ось поставимо віброхвостик. 4 грамчики, тут глибина побільша. Так. Трави вже такої немає, тому візьмемо зараз Іксгейма і проб'ємо трошки по щуці. Вон Анатолій тільки що спіймав знов окунця.
Вова, Вова,
О, а ми спробуємо.
Две поклевки с этой точки.
Дві вже, да?
Держит вот эта фигня. Не знаю, как она будет дальше.
Угу.
Но сейчас тему прикольно.
Так, а я попробую все ж таки щуку. До речі, колись отут з човника я зупинявся біля цього бережку і попадалися мені тут такі.
Да, вот это как раз отсюда. Вот это дерево плюс.
І що цікаво, що ми ставали, бросали навпаки сюди в берег, і там буквально там з 10-го забросу влітали тут щуки. І зараз я поставив саме ту приманочку в кольорі машинне масло. І спробуємо все ж таки спіймати її. Ну, взагалі сьогодні ми досить гарно проводимо час. 10 градусів тепла, дуже схоже, знаєте, на якийсь березень. Ну точно не на січень. Вон Толік знов спіймав.
Мелкий, мелкий.
Мелкий, да? А, ну взагалі такий, да? Ну клює, ось бачите, теж класно, що можна зробити якийсь аналіз, що клює на активні приманки все ж таки. Бо в мене на пасивку взагалі.
Ну, причем так, заглатывает очень.
Заглот, да? Бо в мене на пасивку взагалі ніфіга. Ото зранку ще, коли йшла вода, давали воду трошки, от тоді ще поклював він, а потім все, вода зупинилася. І от Толік теж каже, що намагався ловити на Намагався ловити на пасивні приманки і нічого не було. От тільки поставив активну, одразу підсідають окунці. А, друзі, в мене є щупакабра. Все ж таки я її вимутив. Ось дивіться, на віброхвостик. Ось вона. Нарешті, друзі, нарешті все ж таки ми її зловили.
Ну ты видишь, ты затеял ее поймать.
Бачите, що? Да, ну бачиш, я ж її направлено ловив, і що цікаво, що вона сіла саме ось під берегом, і Толь, дуже-дуже забито брюхо в неї рибою.
Сказал, что поймаешь. Ну ты же знаешь, что здесь ямы и здесь бели стоит, и здесь есть чем питаться. Есть чем питаться.
Так, все, і бачите, зійшла. Зійшла прямо ось в руках. У мене ось така щучка, гарненька, гарненна щука. Ну, тому зараз будемо її відпускати. Ну що, подруга, дякую тобі за клювання і зараз ми тебе ось відпустимо. Давай, шуруй, шуруй. О! Так, друзі, ну що, програма мінімум виконана. Я дуже задоволений, що я дуже-дуже хотів спіймати сьогодні щуку. І все ж таки я заставив її клюнути. І от не знаю, чи то приманка, чи що, ну от що цікаво, блін, на одні й ті самі приманки одного і того самого кольору, а постійно можна спіймати тут щуку. Оскільки не пробував щось інше, нічого. От саме на цю не знаю. Може, то віра в приманку, знаєте, буває таке, а може дійсно вона тут працює. Темне масло, 3 дюйми, і от, як бачите, така чудова, класна щучка. І продовжуємо ловити далі. Так, друзі, у нас, блін, завела, блін. Та ні, щука, сука, завела. Друзі, сіла щука. Щас я попустити. Сіла щука, але завела в корчі. Да. І гарна була, ти ж бачив? Зараз спробуємо трошки, щоб вона постояла, може вона все ж таки вийде. Але може бути таке, що вона вже зійшла, а приманочку, да, приманочку залишила в корчі. Ну, шкода, тому що довго ми її шукали. І ось коли знайшли все ж таки наприкінці риболовлі, то трапилась ось така от фігня. Трошки я, наче там немає ніяких корчів, є там кущі деякі. Та все, обрив. Трошки я
Порвал?
дав слабину і все. Втратили і рибу, і приманку.
Зато друга не потерял.
Що, все?
Зато друга не потерял.
Да, зато Толя підказує, що друга не втратив.
А так бы вытащил, друга бы потерял.
Да.
Что, все закончили?
Ну да, а що? Та ну вже все. Все. Вирішив я більше не в'язатися. Вон, дядя Толя.
Я тут.
Дядя Толя тут. Коротше, друзі, ну непогано половили. Рибачили ми з 10 ранку ось до 14:30. В принципі, у нас дві щучки.
Да.
В тебе, Толь, десь там 6 штук окунців і таких гарних окунів. Ну, в мене один добрячий, другий такий маленький, ви бачили, в цілому непогано, непогано. Що було помічено? Що окунь сьогодні віддавав перевагу саме активним приманкам. Пасивка працювала тільки зранку, коли штовхали воду. Я ось ловив на от такий віст. Це, бачите, віст Магот двохдюймовий в такому сиренєвому кольорі. А Толік, а ну покажи.
А я на Вист Азот.
А Толя ловить на азот. І якщо ви подивитесь у нього на каналі, він постійно ловить на ці приманки. Дуже, да, дуже класно вони працюють.
Я только на них
Я вам залишаю силочку на дядю Толю. Обов'язково подивіться, класний канал. Old School. Стиль дед-пердед, да?
<laughs>
<laughs> Да. Толя дуже прикольний.
Ну, примерно так.
Прикольний чувачок, ловить на мульти, по мультам, до речі, можете в нього там питати, він дуже багато про це знає. От. Ну, а щуки клювали в мене сьогодні на 3 дюйми. 3 дюйми — це Ганста Міноу в кольорі масло, на 4 грамах на той глибині. І ось зараз оцей прикрий <laughs> така кінцівка риболовлі, там була вольфрамова голівочка 1,5 грамика. І, до речі, ловив я саме, як ви бачили, X-геймом, і, в принципі, все було добре, все я відчував. І, на жаль, на жаль, на жаль, підвела. І, на жаль, підвів оцей фрикціон, який не був в мене там нормально затягнутий. Я просто не сподівався, що там є якийсь такий корч. Все, друзі, дякую, що подивилися. Слава Україні, слава ЗСУ і побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення.
Пока всем.